Всім привіт! Сьогодні ми розв'язуємо задачу на вік, вона прокачає вашу логіку вперед. Задача наша звучить так. Є брат і сестра. 2 роки тому брат був старший за сестру в 2 рази. 8 років тому брат був старший за сестру в 5 разів. Який у них теперішній вік? Тобто скільки їм зараз років? Треба дізнатися. Поставте відео на паузу, спробуйте самі зрозуміти, з яким алгоритмом треба вирішувати цю задачу. Ну, а я почну розв'язувати. І так, 2 роки тому брат був старший в 2 рази. Давайте я напишу, що зараз брату х років, сестрі y років. 2 роки тому брат був на 2 роки молодший, тобто х мінус 2. Сестра, ну, теж була на 2 роки молодша, y мінус 2. І брат був старший в 2 рази, тобто y мінус 2 ми домножаємо на 2, да, щоб було рівно. 8 років тому був старший в 5 разів. Запишу по такій же логіці друге рівняння. Y мінус 8 тут уже в 5 разів, тобто домножаю праву частину на 5. І значок системи. Давайте розкриємо дужки. Така у нас оновлена система вийшла. І я бачу, що ікси у нас звичайні, тобто біля них нема цифр, нема степенів, я можу від першої половини відняти другу. Давайте так і зробимо. Мінус 2. Ну, тут я поставлю значок віднімання. Мінус 2, мінус мінус 8 дорівнює. Це я переписую 2y мінус 4, мінус 5y мінус 40. Мінус 2 мінус 8, мінус на мінус дає плюс 8 мінус 2, просто 6. 2y мінус 4 я переписую, мінус 5y, мінус на мінус дає нам плюс, плюс 40. І у нас справа y, я пропоную цифри перенести наліво. 6 плюс 4 – 10, мінус 40 – це 30. Мінус 5y плюс 2y, це у нас мінус 3y. А, мінус 30 тут у нас. Тому y у нас дорівнює мінус 30, що ділиться на мінус 3, да, ділю на мінус 3, мінус на мінус – це плюс, 30 на 3, y дорівнює 10, тобто сестрі зараз 10 років. Підставляю в перше рівняння 10 мінус 2 – 8, 2 на 8 – 16, х мінус 2 дорівнює 16. І мінус 2 переношу сюди, х дорівнює 16 плюс 2, 18 років зараз братові. Тобто брату 18, сестрі 10. Надіюсь, розв'язали самі. Дякую, що подивились. До наступного випуску.